Привіт, навіть якщо відео не виходять кожного дня, я кожного дня віджимаюсь, марафон наш продовжується. І це навіть не марафон, ми просто будемо заміняти погані звички хорошими звичками. І віджимання, спорт — це хороша звичка. Ноги разом. І дихання важливо, і поїхали. Ми не робимо на одне віджимання більше, ми просто робимо ті самі 20, але робимо їх якісно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Фух. Ой, 20 зробили. Фух. І що можу сказати? Почуваюся вже впевненіше, більш впевнений в собі став. Ой. Це ще поки не дуже відчувається, але ну і з гантельками, щоб не забирати ваш час, я роблю просто до болі в мишцях. Потратили ми на це рівно 2 хвилинки. Але у нас є хороша звичка.